Гей, ну, браття, всі до зброї, на геть погуляти, слави здобувати, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, ну, до зброї, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, ну, до зброї. Як гукнемо з гаківниць, вдаримо з гармати, блиснемо шаблями, вдарим на татар і турків, ворогів поганців, щоб не повставали, вдарим на татар і турків, ворогів поганців, щоб не повставали. Нам поможе святий Юр і пречиста мати, москаля здолати, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, ну, до зброї, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, ну, до зброї.